Втричі зросла кількість військовозобов'язаних, які звертаються у ЦНАПи Івано-Франківська, аби оновити свої облікові дані, каже директор департаменту адміністративних послуг міської ради Богдан Питель.
Дивіться, в ЦНАПі, коли ми проводимо реєстрацію, ми працювала система.
За його словами, якщо раніше протягом дня приходили 70-80 людей, то 25 червня звернулися 250, а за пів дня 26 червня – 237.
Заявлено, що після
За його словами, це може бути пов'язано із тим, що з 25 червня у ЦНАПах, окрім витягу з Державного реєстру призовників, резервістів та військовозобов'язаних, почали видавати військово-облікові документи з QR-кодом, де міститься особиста інформація про військовозобов'язаного.
цей QR-код дійсний один рік, відповідно, в разі втрати його можна повторно звернутися. Його видають не всім. Мається на увазі, що це залежить від того, які про вас є відомості в системі. Тобто ви не можете вибрати, чи ви хочете військово-обліковий документ, чи ви хочете витяг. Система автоматично, перевіряючи дані, показує, чи це буде військово-обліковий документ з QR-кодом, чи це буде витяг військовозобов'язаного призовника та резервіста. Все залежить від того, які відомості є про військовозобов'язаного в єдиному державному реєстрі призовників та резервістів.
Оксана Загірняк, яка працює адміністратором за одним зі столів, каже, кожного дня до неї звертаються військовозобов'язані, аби оновити свої облікові дані. Сьогодні з 9 до 11 години вона видала QR-коди трьом чоловікам.
Ми оновлюємо дані через Дію, паспорт, ідентифікаційний код, пишемо адресу, приходить смс-повідомлення, підтверджується номер телефону, електронна адреса за бажанням, адресу фактичного місця проживання формуємо і формується витяг. Сьогодні формується витяг з QR-кодом.
Франківець Петро Чекалкін каже, він оновив свої військово-облікові дані в мобільному застосунку «Резерв Плюс», але вирішив піти ще й у ЦНАП.
Два кліки ввів там інформацію і все.
А це недостатньо, щоб треба ще в ЦНАП прийти, так? Як
Достатньо, просто я хотів фізично документ отримати.
Угу.
Ну, кажуть, що достатньо. Я навчався, ось, і все ще планую навчатись.
Дмитро Центар також студент. Каже, вперше прийшов оновлювати свої військово-облікові дані.
Документи взяли з собою? Що?
Паспорт, прописне, ну і довідку до паспорта, витяг.
За словами Богдана Пителя, з 18 травня до 26 червня у ЦНАПах міста оновили свої облікові дані приблизно 5,5 тисяч військовозобов'язаних. Окрему статистику щодо тих, кому видали військово-облікові документи з QR-кодом, не ведуть. Оксана Василик, Юрій Кривецький, Суспільне новини, Івано-Франківськ.